Смертельний зсув у Банфі, атака під час саміту джі сім, множинне громадянство для українців, ядерна загроза в Ірані, згортання тиску на Росію та витік мільярдів логінів у мережу. Це підсумки тижня на UCAN Radio. Мене звати Юлія Стиранка. Вітаю! Цей випуск виходить за підтримки сервіс Матч. Реєструй свої послуги у додатку та отримуй замовлення поруч. Сервіс Матч – знайти клієнтів просто. А далі говоримо про головне з Канади, України та світу.
Канада.
Зсув у Банфі. Одна людина загинула, десятки постраждалих. У національному парку Банф стався зсув кам'яної породи біля водоспаду Боу Глейшер Фолс, що зачепив групу туристів. Загинула одна людина, десятки травмованих. На місці працювали рятувальники, пожежники озера Луїс, поліція, медики та екіпажі вертольотів «Старс» із Калгарі та Едмонтона. Інцидент стався на маршруті Айсфілд Парквей за тридцять сім кілометрів на північ від Лейк Луїс. Безкоштовні парки, музеї та знижки на потяги. З двадцятого червня по друге вересня в Канаді діє літня програма Canada Strong Pass. Вхід до національних парків та історичних місць безкоштовний. Знижки двадцять п'ять відсотків діють на кемпінг та проживання. У музеях діти до сімнадцяти років проходять безкоштовно, молодь до двадцяти чотирьох зі знижкою. Діти також можуть безоплатно подорожувати потягами Via Rail у супроводі дорослих. Програма доступна як для канадців, так і для туристів. На саміті джі сім у Кананаскісі Канада оголосила новий пакет підтримки для України на загальну суму чотири і три мільярда доларів. Із них два мільярди доларів підуть безпосередньо на військову допомогу, зокрема дрони, боєприпаси та бронетехніку. Ще два і три мільярда доларів буде надано як кредит на відновлення інфраструктури. Його погасять з прибутків, отриманих від заморожених російських активів. Прем'єр Марк Карні зустрівся з президентом Зеленським та підтвердив безумовну підтримку України. Окрім цього, Канада запровадила нові санкції проти Росії.
Україна.
Атака під час саміту джі сім – сигнал Путіна світу. У ніч на сімнадцяте червня Росія завдала одну із наймасштабніших атак по Києву. Випустила чотириста сорок дронів і тридцять дві ракети. Основний удар припав на дев'ятиповерхівку в Солом'янському районі. Повністю зруйновано під'їзд. Офіційно підтверджено загибель двадцяти восьми людей. Понад сто тридцять осіб отримали поранення. У столиці оголосили День жалоби. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга заявив, що удар був навмисним сигналом з боку Путіна. Атакувати саме під час саміту джі сім, щоби зневажити позицію світових лідерів і дискредитувати демократію.
Ідентифікація триватиме понад рік. Україна повернула шість тисяч шістдесят тіл загиблих військових. Повна ідентифікація може зайняти до чотирнадцяти місяців, повідомив міністр ем ве ес Ігор Клименко. Служби працюють у три зміни, але процес ускладнюється станом тіл та тим, що ер еф передає рештки у змішаному вигляді. Іноді рештки однієї особи знаходять у різних пакунках або під час різних етапів репатріації. У деяких випадках росіяни додають тіла своїх військових. Якщо українські фахівці встановлюють, що тіло не належить захиснику України, його повертають Росії. Множинне громадянство дозволили, але не всім. Верховна Рада ухвалила закон, що дозволяє українцям мати громадянство інших держав без втрати українського, але лише щодо країн, визначених Кабміном. Множинне громадянство не буде дозволене, зокрема, з Росією. Закон створює механізм для легального збереження зв'язку з мільйонами українців за кордоном. Для держслужбовців та суддів зміни не діють. Особи з іноземним паспортом визнаватимуться в Україні лише як громадяни України.
Світ.
Іранська ядерна програма під ударом. МАГАТЕ підтвердило пошкодження двох об'єктів у Тегерані, де виробляли центрифуги для збагачення урану. Постраждали Тегеранський дослідний центр і завод ТЕСА в Караджі. Також завдано удару по важководному реактору в Хондабі та об'єкту в Араку, де може утворюватися плутоній. Агентство попереджає про ризик радіаційної аварії. Ізраїль визнає відповідальність за атаки, а С Ш А тим часом готуються до можливого удару по Ірану. В регіон вже перекинуто авіаносці, винищувачі та проводиться евакуаційна підготовка. Іран відкидає ультиматуми та погрожує відповіддю. Ситуація на Близькому Сході залишається вкрай напруженою. Трамп згортає групу тиску на Росію. Адміністрація Дональда Трампа розформувала міжвідомчу групу, яка розробляла стратегії тиску на Кремль для пришвидшення мирних переговорів щодо України. За даними Reuters, команда втратила підтримку після того, як Трамп виявив небажання посилювати конфронтацію з Москвою, а більшість співробітників Ради нацбезпеки, відповідальних за російський напрям, були звільнені. Скасування групи викликає занепокоєння у союзників С Ш А, особливо напередодні саміту НАТО. Адже на саміті джі сім у Канаді Трамп уже заявив, що виключення Росії з формату джі вісім було помилкою. Масштабний витік. Фахівці з кібербезпеки виявили найбільший в історії витік логінів. У відкритому доступі опинилися шістнадцять мільярдів облікових записів. Серед них дані з Apple, Google, Facebook, Telegram та держресурсів. Дослідники з Cybernews з початку року ідентифікували тридцять окремих баз. Більшість із них містять нову, а не повторно злиту інформацію. Експерти радять терміново змінити паролі та уникати фішингових повідомлень. З вами була Юлія Стеранка. Почуємося вже наступного тижня на UCAN Radio, українському радіо Канади. На все добре.